Мої вітання вам із аеропорту Тенеріфе, з південного аеропорту. Сьогодні 22 жовтня, і я приїхала на відпочинок. Відпочивати буду тут 7 днів. Їхати буду в Пуерто-де-ла-Крус і зараз буду шукати свій автобус.
Зараз намагаюся сама розібратися, де знайти автобус. Дивлюся, автобус має бути перевізник Тітсабас. Це громадський автобус, який має їхати до Пуерто-де-ла-Крус. Вроді написано туди. Зараз піду пошукаю, запитаю в когось, якщо хтось знає взагалі. Бо тут всі ж туристи, такі як я. Запитала у місцевої мешканки, вона сказала, що автобус має бути зелений. Йду шукати зелений автобус. Такий ще квест. Не люблю, коли перший раз в країні і самій розбиратися, як звідси поїхати. І надивилася цілу кучу відео в Ютубі. Люди якось так легко все знаходили. У мене щось легко не виходить. Нічого, знайду. Знайшла автомати, де купувати картку, і тут поруч з ними і автобуси до Пуерта-де-ла-Крус, якраз напроти зони прибуття. Але, мабуть, більш за все поїду я до Санта-Крус, тому що він частіше ходить, цей автобус, і там уже пересяду на Пуерто-де-ла-Крус. Тому що чекати довго. Вони кажуть, що Пуерто-де-ла-Крус ходить тільки 4 рази на день і довго чекати. Хоча в мене час іще є, але все одно. Мабуть, поїду через Санта-Крус. Приїхав автобус до Санта-Крус, людей багато вже зайшло, і ще черга така стоїть. Картку не брала, я ж кажу, візьму вже ту картку проїзну завтра, тому що вона діє 7 днів, а я тут 7 ночей і 8 днів, то в будь-якому випадку мені один день треба платити готівкою. Ну, ця готівка буде сьогодні. Не знаю, скільки це мені буде коштувати, аби доїхати. <laughs> Бо я кажу, так складно це без туроператора в новій країні і ще й сама. Ну нічого, якось воно буде. Як то кажуть, ще ніколи такого не було, щоб ніяк не було. Якось воно та буде.
Сіла в автобус, заплатила кредитною карткою нашою. Можна було розрахуватися телефоном, і вартість квитка до Санта-Крус 9 євро 35 копійок. Ну, буду їхати.
Так, друзі, розказую вам своє перше враження. Ну, поки не зрозуміло. Я то їду на північ, там має бути зеленіше і гарніше, но південь поки що мені не сподобався, скажімо так. Чорногорія і Туреччина краще. По температурі повітря відразу вийшла і немає такої спеки. Мені казали, що тут підвищена вологість, я її не відчула. Зараз 25 градусів, а вітерець був такий прохолодний. Телефонувала родичам, кажу, мабуть, я в цих спортивних штанах і прохожу весь тиждень. Ну, подивимося, може, я адаптуюсь, але поки мені прохолодно. Хоча я люблю таку погоду, щоб було 25, ну, мабуть, через вітерець. А я ж їду на північ, а там на пару градусів має бути прохолодніше. Хоча дивилася погоду, то весь цей час, який я там буду, то буде також 26 градусів, але там ідуть частіше дощі.
На відміну від півдня. Південь, бачите, весь такий засушливий, все чорне. Ну, остров вулканічного походження, то, звісно, воно все так і виглядає. Дивно. Зато подивіться на ці ідеальні дороги. На такому кам'янистому острові такі просто ідеальні дороги. В мене були плани один раз з'їздити на південь, погуляти в Лас-Америкас, але я не впевнена, що я туди поїду, тому що природа півдня мені взагалі не подобається. Я розумію, що там такі тусовочні міста, там гарні магазини, але щоб відпочивати на півдні, там має бути гарний готель. А так, не знаю, подивлюся, як воно піде, але щось поки я не впевнена, що я хочу туди поїхати. Друзі, можливо, хтось з вас відпочивав на півдні Тенеріфе, то скажіть мені, чи варто мені туди з'їздити на один день погуляти і познайомитися з тими містами? Чи, можливо, таки на півночі, там, де все дуже гарне і зелене, відпочивати там і насолоджуватися відпусткою?
З іншого боку океан. Я не біля того вікна сіла.
Їдемо вже півгодинки і трохи стає зеленіше, але й з'являються хмарки. Бачите, там, де зелено, там хмарно. Острів Тенеріфе було утворено через виверження вулкану Тейде, і, до речі, я його бачила з літака. Але дорогою ми їдемо не видно, хоча мої апартаменти мають бути з видом на вулкан, так що подивимося. Трохи менше, ніж за годину ми доїхали до Санта-Крус, це столиця Тенеріфе. Красиве місто. Бачите, вже воно і зеленіше, і архітектура така цікава. Їхали ми на автовокзал Санта-Крус де Тенеріфе, і автобус на Пуерто-де-ла-Крус тільки відійшов. Так що в мене є час тут трошки подивитися. Тут з автовокзалу цього відразу видно цей їхній відомий театр. Зараз подивимося. І я постійно кажу, що Санта-Крус – це столиця Тенерифе. Ні, Санта-Крус – це столиця, одна із столиць Канарських островів. Ще одна столиця знаходиться на острові Гран-Канарія. Ось, будь ласка, яка краса. І бачите, тут уже хмарніше. Якщо там, де аеропорт, там взагалі так синє небо було і де-не-де була біленька хмаринка, то тут вже хмарно. А в Пуерто-де-ла-Крус, мабуть, взагалі сонечка немає, то засмаги в цьому році я, мабуть, не отримую в жовтні. Краса. Швидко сюди доїхали, тільки тепер не знаю, скільки чекати цього автобусу. Запитала, де зупинка. Тут номер 32 на Пуерто-де-ла-Крус. Дізналася номер автобусу, який йде до Пуерто-де-ла-Крус, номер 102. Тут написано 102 і 104, бо під'їхав номер 14, я вже в нього пхнуся, кажу, до Пуерто. Він такий, та ні, 102 вам треба. Боже.
Хоч би доїхати.
Стою, тільки що розмовляю з подружкою з України по телефону. Українською ж мовою говорю. І тут підходять до мене дівчата, наші українці, такі: "Ой, а ви тут живете?" Кажу: "Та ні, тільки вперше приїхала". Вона каже: "Ми тут також вперше в цьому Санта-Крус, треба автобус в аеропорт". Кажу: "Підходьте і кажіть в будь-який автобус, кажіть аеропорт". Кажу, і вас направлять. Кажу, як робила це я зараз.
Сіла вже в автобус, заплатила також кредитною карткою. Вартість проїзду із Санта-Крус до Пуерто-де-ла-Крус через картку 5 євро 25 центів.
Сіла біля вікна з іншого боку, думала, будемо їхати вздовж океану, а виявилося, ми взагалі їдемо так всередину через гори і переїжджаємо на північ. Будь ласка, зверніть увагу, чим ближче до півночі, тим більш зеленіша природа. І краєвиди на океан. Подивіться на цю красу. І будинки тут такі гарні. Мені вже починає подобатись. Я подивилася на погоду в Санта-Крус, як там було хмарно. А він, якщо що, на півдні. І дивіться, ми їдемо на північ, а тут сонечко. Думала, що сонечка тут взагалі не буває. Буває. І зелено, і сонячно, і океан якийсь синій гарний. Їдемо зараз уже по містечку Пуерто-де-ла-Крус. Дуже гарне місто. Я дуже задоволена, що я обрала саме цей курорт. Так, друзі, приїхали ми на автостанцію. Зараз з неї виходжу і прямую до своїх апартаментів. Вони в мене знаходяться в 3 хвилинах ходьби від автостанції, 5 хвилин від моря і 10 хвилин від центру. Google карту не треба було вмикати. Ось мої апартаменти. Апартаменти називаються Teneguia. Зараз піду спробую заселитися. Перша година дня, і доїхали ми із Санта-Крус сюди також за годинку.
Ну що, друзі, мене заселили, ще немає 14-ї години, і мені вже дали кімнату на 6-му поверсі. Зараз подивимося краєвиди.
Друзі, мій шок в шоці. Ви подивіться на ці краєвиди. Це вигляд не з мого балкону, це з загального. Але подивіться на цю красу, Боже. Я в шоці. Розташування готелю – це просто the best of the best, як то кажуть. Дуже круто. І звідси вже видно пляж Хардін.
Що, друзі, заселилася. Швиденький огляд номеру. Я ще навіть рюкзачок з плеч не зняла. Так, дивимося. Велика кухня, ну як велика, стіл, два стільця, є отакий диванчик, дзеркало, є шафа, є телевізор, пульт, мийка, пічка, Віконечко таке невеличке тут. Холодильник є. І зараз подивимося ще, куди виходить балкон. Ну, ось такий балкончик, два стільця, столик. Є ось навіть вірьовочка, щоб сушити купальники. І краєвиди на гори. А вулкану то я звідси й не бачу. Він тут то десь є, мабуть, з вищих поверхів його краще видно, або він за хмаринками. Напроти готель, і там басейн, дивлюсь, на даху. Дівчинка щойно там засмагала. Ну, я дуже задоволена. Є ще ванна кімната. Так, рушнички бачу є. Є навіть якесь мило. Так, унітаз. Душ за шторочкою. Зараз глянемо. Ось така малесенька ванна. Віконце виходить на балкон, там, де красиве море. І дивимося на спальню. Так, в спальні величезне зеркало на всю стіну і два односпальних ліжка. І віконце також, яке виходить туди на море чи на Атлантичний океан. Але я в нього дивитися, мабуть, не буду, бо воно високувато. Зараз гляну. Да, віконце таке собі. Відкрили, щоб заходило свіже повітря з океану. Непоганий готель. Так, що по вартості цього готелю? Вартість 15 тисяч на 15,5 тисяч на 7 ночей. І сюди входять сніданки. Сніданки з 7:30 до 10 ранку, так що висплюсь завтра і піду снідати. А сьогодні треба сходити в магазин і щось купити. Показала шафу, вона тут також є, ось така невеличка. Є вішалочки, навіть сейф, але щось він не виглядає як справний. Не буду ним користуватися. Ну, старенький, але непоганий.
Ще треба готель.
Треба подивитися, що по посуду. Є ось мочалочка, ганчірочка та навіть миючий засіб, а я все з собою везла. Так, тут смітничок. Сподіваюсь, що плитка працює. Так, і посуд також є, і достатня кількість, і бачу і чашки, і тарілок достатньо, і сковорідка є, і ложки, вилки. Все є, все добре. Так що мені гарної відпустки.
Заселилася в готель і зараз дуже ще така стомлена, але зараз піду швиденько подивлюсь на океан. Я його вже побачила з балкону. Це така краса, хочеться подивитися на нього ближче. І після цього вже схожу в супермаркет, куплю якоїсь їжі, тому що зупинилася в апартаментах без їжі. І буду спати, тому що більше доби я не спала, дуже-дуже заморилась.
Температура повітря сьогодні в Пуерто-де-ла-Крус 28 градусів, це 22 жовтня, але є вітер. Ну, я так розумію, що з океану він, мабуть, тут є постійно.
І зараз прямую до океану. Мені дуже сподобалось розташування моїх апартаментів. Це просто там 2 хвилини ходьби від автовокзалу, 5 хвилин до океану і хвилин 5 до супермаркету. Прямую зараз до океану на пляж Хардін. Я так розумію, що він тут є відомий, цей пляж. Нічого ще поки не читала. Сьогодні, я ж кажу, зараз відпочину, а завтра вже буду більш детальніше дізнаватися про цю всю красу. Треба буде ще знайти якісь такі невеличкі кафе, мабуть, таке щось наподобі цього, де має бути не дуже дорого. Це ж все-таки не центр міста, то сподіваюся, щоб повечеряти можна було хоч і інколи в кафе. Тому що сніданки у мене в готелі включені, а обід не буду, а на вечерю інколи вдома щось приготую, а інколи треба буде десь поїсти іспанської кухні. Я коли їхала з аеропорту, то на півдні Тенеріфе там була сонячна погода. А коли ми вже приїхали в столицю, в Санта-Крус де Тенеріфе, то там було дуже хмарно. Я дуже хвилювалася, як воно буде в Пуерто-де-ла-Крус, тому що тут має бути ще більш хмарніше, бо він північніше знаходиться. Але ви бачите, погода сонячна і на сонечку прям припікає. Можна було б сьогодні ще полежати на пляжі, бо жалко втрачати день, але <laughs> я дійсно не можу. Більше доби я в дорозі була. З моменту виїзду з Одеси о 10 ранку я вийшла з дому в Одесі і приїхала вже в готель о першій дня. Так що більше, більше доби добиралася сюди. Але що хочу сказати, воно того вартує. Мені це дуже подобається. Так, що помітила на дорозі, тільки підходиш до зебри, машини зупиняються. Так що Європа, вона така. Ой, гляньте на цю красу. Неймовірно. А сонечко припікає. Боже, я не думала, що воно так припікає. Обличчя кремом намазала, а тіло не мазала, то я так розумію, що в мене зараз руки згорять. Боже, ви подивіться на цю красу. 5 хвилин і я вже на пляжі Хардін. Не знаю, треба хоч ноги помочити. Дивлюся, хвилі сьогодні не дуже великі. Яка краса! Є відпочивальники. Я сподіваюся, завтра буде гарна погода, тому що дуже хочеться відпочити. Ну, люди трохи плавають, дивлюся. Зараз поближче підійду. А як вам цей кактус, подивіться? Боже, це не турецькі кактусята. Ось така краса. Неймовірно, просто неймовірно. Я в захваті. Тепер я розумію, чому мені так хотілося більше 10 років на Тенеріфе. Пляж Хардін з чорним піском вулканічним. Людей дуже багато, ви бачите?
А який запах, а там серфінг. Боже, клас. Аромат такий стоїть, таке насичене море, дуже насичене. Зараз таки піду попробую водичку. Ну, водичка має бути градусів 20, тому що океан холодний. Атлантичний океан все ж таки. З того боку на пляжі є душ, так що піду ноги помочу, потім помию і в супермаркет. Я дивлюся, люди, думаю, чого вони так біжать по піску? Тому що він такий гарячий. І от, будь ласка, 28 градусів, а чорний, мабуть, він сильніше нагрівається. Єдине, що мені тут уже не сподобалося, це тут таке велике каміння при вході в море. Ну, все одно якось треба зайти ж попробувати. Ви подивіться на цю міць. Боже, це красота просто неймовірно. Це ще сьогодні хвиля не дуже велика. Ну, вона отам побільша. Красота. Ну, там, до речі, і легше зайти, треба буде туди підійти. Яка ж краса. Ой, а вода холодна. Я її попробувала холодна, я в такій не зможу купатися. Ой, красота. Ой, ні, ну може як трошки довше постою, то вона буде краще. А, яка хвиля, подивіться. А, супер! Серфери. Як вони не бояться тут таке каміння? Воно ж може так закинуть об те каміння. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, подивіться, супер просто. Мені вже і плаття намочило. Ще трохи вам серферів покажу. А, не попливли цього разу. Ой, там троє чоловіків, такі сміливі в таку хвилю, поруч з таким камінням. А там місто. Боже, як гарно, як же гарно. Я кажу, я б на цій хвилі стояла, дивилась би цілий день. Як же воно гарно. Якби так спати не хотілося. А то і їсти хочеться, і спати хочеться. Виснажена. Така довга дорога виснажує, але воно того вартує. Ой, подивіться, серфери, серфери. Клас. Ага, й де він дівся, незрозуміло. Мені вже другий раз намочило плаття. Ці хвилі, вони такі підступні. Що хочу сказати, спершу вода була така прям прохолодна, а зараз постояла, то вона абсолютно нормальна. Я ж кажу, діти купаються, то і я також зможу. Ну, не сьогодні, вже завтра.
Ой, Боже, яка краса. І, до речі, мені в кімнату прям чути цей шум океану. Якби ще машини не їздили по дорозі, було б ще краще, ну все одно. А хмари далеко, дивлюся, стоять там над океаном. Хоч би завтра була така сама погода, як сьогодні. От мені так хочеться цього сонечка. Хоча, дивлюсь, люди там лягають під пальми, ховаються, тому що ну, воно припікає, дійсно припікає. Особливо цей чорний пекучий пісок. Ох, він і нагрітий. А, до речі, ще помітила, що він так сяє. Ну, камера, звісно, цього не передасть. Ну, такі як маленькі діамантики в піску. Дуже красиво. Відійшла від океану і що хочу сказати. Тут так спекотно, біля океану такий холодний вітерець, а тут так припікає. Так що з погодою на сьогодні поки що все добре. Але, бачите, хмаринки є над горами. І десь же ж там є той вулкан Тейде, який я мала бачити зі свого балкону, але не видно. Я кажу, ще не звикла до того, як тут машини зупиняються. У нас вони також, звісно, на зебрах зупиняються, але в нас треба трохи почекати, щоб вони зупинились. А тут тільки підходиш, він повертає чи їде, зупиняються швидко. Поруч з нашим готелем також, дивлюся, є невеличкий супермаркет, але я запитала на ресепшені, куди краще піти. Він мені сказав, поруч з автовокзалом там є супермаркет. Ну, зараз підемо, подивимось, що там. До речі, помітила на пляжі багато українців. Мову чую нашу. Приємно. Як в Чорногорії, ото відпочиваєш, і українців багато, і на Тенеріфе так само. А я ж спочатку прям так засмутилася, думаю, я і з одягом не вгадала, взяла там шорти двоє, там футболки, сорочки, там два сарафанчика. І думаю, як же я буду з такою погодою? Воно ж пасмурно було. Думаю, мені що, треба йти по магазинам і шукати собі якісь штанці? Тому що сорочки то ще можна вдягати, коли там вітерець і пасмурно, а от шортами якось я погарячкувала, думаю, коли ні, бачите, дуже класно. А воно ж купи якісь штанці, а приїхала ж тільки з цим рюкзачком, куди його класти. Ще дуже хвилювалася стосовно рюкзачка. Він в мене був такий, по параметрам він якраз підходив, я купила такий, як можна на Wizz Air брати з собою. Але я його так напхала, що він був такий трохи пузатенький. І думаю, якщо при реєстрації мене попросять його запхати в ту ячейку, там, де виміряють розміри, думаю, якщо він не влізе, але дуже пощастило. І сумочка, яка кросбоді з документами, з телефонами, вона була на мені, і рюкзак, ніхто нічого не перевіряв. Дуже пощастило в цьому плані. Боже, ну мені так подобається ця вулиця, оці пальми, вид на гори. І мені те ще дуже подобається, що тут не треба від пляжу йти дуже вгору. Бо я спочатку забронювала була інший готель.
Але він знаходився трохи вище, і почитала відгуки, що вниз то до моря, ну, буду казати море, це океан, вниз спускатися дуже добре, а повертатися вгору складнувато. Ну, я думаю, нічого страшного, я ходити люблю, буду ходити. А потім почитала ще відгуки свіженькі і пишуть, що там є таргани. Думаю, та ні, не буду я з тарганами, хоча він був трошки дешевше, але без сніданку, але з діючим басейном. А тут басейн закрили на зиму. Але вони пообіцяли завтра, ну, в будь-який день, на один день, видати купончик на безкоштовний вхід в басейни з морською чи океанською водою Лаго Мартіаніс, вроді вони називаються. Так що я туди планувала сходити для того, щоб зняти контент. І, будь ласка, в мене буде гарна нагода сходити туди безкоштовно.
Ще
Хочу додати стосовно номеру. Немає чайника, дуже погано. Буду гріти собі воду на каву в кухлику, якщо працює плитка. Ну, сподіваюся, що працює. Wi-Fi безкоштовний підключила, ніяких додаткових податків не платила. Гаряча вода є. Так що все нормально. Ще сьогодні переночую і зрозумію, як там спати, гучно чи ні. Я все ще думаю, чи мені їхати на той південь, чи не їхати. Хочеться мені подивитися, звісно, але 2 години часу витрачати дуже шкода, справді, коли, ну, тут дуже красиво, от справді тут дуже красиво. І, до речі, в Пуерто-де-ла-Крус є Лоро-парк, там дуже красивий парк, але туди входить вартість квитка коштує 40 євро, і також вагаюсь. І ось автовокзал, а напроти нього супермаркет. Піду робити закупки. Повернулася додому з магазину і стою, любуюся цією красою, і додивилася, що перед самим готелем знаходиться цвинтар. Так що краще туди не дивитися, а дивитися на океан. Так, друзі, міні-розпаковка, що купила. Взагалі не розуміла, що купляти. Їсти хочеться, купила якоїсь ковбаски, хамон, тільки він, бачите, такий не вялений, а як варена наша ковбаска. 210 грам, десь 2 євро коштував. Сир також 250 грам, 2 євро. Грецький йогурт, там щось 2,5 євро, мабуть, до нього взяла собі таку з гуави варенячко, буду собі таке мішати, смачне їсти. Три огірочка по 84 копійки були, взяла якесь пиво, там щось теж копійок 70, мабуть. Чіпси манюсінькі Pringles, вони коштують 95 копійок. І отакий хлібчик, там щось теж він до євро був. Оце все мені вийшло на 12,85.
Взяла ж 5.
5 літрів водички 92 копійки коштує, бо 1,5-літрові були по 58 копійок, а тут 5 літрів за 92.
Думаю, непогано. Ну що, друзі, на цьому буду закінчувати сьогоднішнє відео. Всім вам дуже дякую за перегляд, дякую за те, що пишете коментарі та ставите вподобайки. Дякую вам за підтримку українськомовного контенту на Ютубі. Бажаю вам всім мирного дня, вечора та ночі. Бережіть себе і до зустрічі у наступних відео.